Сама по собі паска, вона завжди кругла, тепла, сонячна, така, як і душа українців. Привітні, добрі, трудолюбиві.
Затоскую, вийму фотографії, подивлюсь на діток, заховаю і пішла у двір, не навіюю смутку для себе, щоб мені легше день прожити.
Саме головне не усамітнюватися, а згуртовуватися, щоб дочекатися наших і синів, і дочок, і батьків.
Да, як вишиваєш ці рушники, якесь полегшення. Забуваєшся, що там десь у нас горе, і чекаєш чогось радісного. Бо Великдень – це радісне свято.
Дуже шкода бачить поля заміновані, зруйновані. Але мені здається, що люди думками все одно, як би там не було, вони будуть сіяти.
Ми вже сіємо розсаду на вікнах, ми думаємо, що буде все добре.
Ну, я думаю, що розмінують усі поля і всі території, які вони замінували, Україна вийде, вийде з цього аду.
Борися. Що дано борись і треба жити. Мене завжди сопутствувало по життю, треба жити, не падати духом.
Діти повернуться додому, брати, батьки. Треба жити.
Обійняти свого сина більше ніколи, ні на яку війну не відпустити. І мені б зустріти всіх, обійняти, нагодувати, дати на гостину, пасочок. Ну, сказати нарешті Христос Воскрес!